І далі це ось такий набір. Це Доктор G, це крем для дуже сухої шкіри, а у мене вона комбінована. Але прийшла зима, і у мене ось тут, в цих зонах, особливо щоки, у мене дуже сухі. Була ось така теж акція на нього. Йде крем, тобто такий і один плюс один, але в різних баночках. І в подарунок ще йде Pore Jet Serum. Це сироватка для догляду за шкірою з розширеними порами. І у Дохи вони є. Він її спробує і скаже мені, як воно. Іде крем в такій версії і сам крем в баночці. Ось такий набір коштував приблизно дев'ятсот гривень. Я більш ніж впевнена, його вистачить дуже надовго. Тож для кого взагалі підійде цей крем? В цьому кремі є центела азіатська, вона допомагає заспокоювати шкіру та зміцнювати її бар'єр. Також там є вітамін Б п'ять або пантенол, що дуже зволожує шкіру, і різні екстракти рослин, які заспокоюють шкіру та знімають запалення. Ну а ще це бестселер Olive Young. Цей крем виграв дуже багато нагород.